Сьогодні розповім про справжній must-have для тих, хто хоче блискуче, гладке та контрольоване волосся, сироватку TIGI Bed Head Control Freak. Це ідеальний варіант, якщо ти борешся з пухнастістю або хочеш ідеально пряме волосся. Control Freak – це легка, нежирна сироватка, яка розгладжує волосся, контролює пухнастість і дарує дзеркальний блиск. Працює як термозахист, допомагає під час укладання праскою або феном, ідеальна для щоденного використання. Розгладжує та контролює неслухняне волосся, має антифриз ефект, волосся не пушиться навіть у вологу погоду, додає дзеркального блиску без обтяження. Захищає від тепла, чудова основа перед випрямленням або сушкою. Має приємну шовковисту текстуру, легко наноситься та швидко вбирається. І, звичайно ж, фірмовий аромат Tiggi. Формат сироватка гель, дуже економно в використанні. Має дозатор, тому зручно контролювати кількість продукту. Об'єм 250 мл. Підходить і для кучерявого, і для прямого волосся. Нанеси на вологе або підсушене рушником волосся по всій довжині, або лише на зони, що пушаться. Не змивай, розчеши за бажанням, використай фен або праску для гладкості. Можна також наносити трохи продукту на сухе волосся для блиску та контролю. Результат – гладке, блискуче, слухняне волосся, без жирності, без склеювання, без об'ємного пуху. Волосся виглядає доглянутим і здоровим. Для тих, хто випрямляє волосся або хоче максимальної гладкості. Ідеальна для пористого, кучерявого або просто пухнастого волосся. Її люблять і стилісти, і звичайні користувачі, бо вона справді працює. Контролюй волосся, а не навпаки. TIGI Bed Head Control Freak – це твоя гладкість, блиск і впевненість щодня.